Із Чернівців до Нью-Йорку журналісти C4 поспілкувалися з Андрієм Костащуком, гравцем національної збірної України з бейсболу. Молодий чернівчанин у складі збірної зіграв у кількох благодійних матчах проти американських команд у Нью-Йорку. Про свою поїздку та різницю українського та американського бейсболу у наступному сюжеті.
Для пересічної людини бейсбол сприймається як спорт, що не виходить за межі Сполучених Штатів Америки, але і в Україні, і в Чернівцях у нього грають та намагаються розвивати. Одним з таких гравців є Андрій Костащук, наразі єдиний чернівчанин у національній збірній.
Десь в 11 років до нас в школу прийшов працювати мій перший тренер Феррар Денис Юрійович і запросив декілька хлопців з нашого класу на тренування. Ми прийшли, нам було по 11 років, сподобалось і з того часу якось це затягнулося. В збірній України я граю вже з 2014 року. Це був, так скажемо, черговий рік. Змагання в Словенії у нас були Ю-23. Зрозуміло, був відбір. Ну і потім у нас проводились збори в Варшаві один тиждень, після чого, собственно, і попав в національну збірну цього року.
Згодом разом зі збірною бейсболіст опинився на батьківщині цього спорту. До Америки команда потрапила для проведення благодійних матчів з місцевими командами.
Ми грали з поліцейськими та пожарними. В них досить сильні команди, більшість чи декілька гравців були гравцями майнер-ліги. Це, виходить, як є меджер-ліга, там найкращі, і майнер-ліга – це підготовчі до меджер-ліги. Досить сильні команди були, але в нас поїздка була більш, як би це сказати, політичного характеру. Наше завдання було здебільшого розказати про війну в Україні, зібрати кошти і ось ці показові матчі, також для збору коштів.
У Сполучених Штатах команда пробула тиждень. За цей час, крім благодійних матчів, команда зустрілась з мером Нью-Йорку, побувала на місці трагедії 11 вересня та на найбільших бейсбольних стадіонах міста.
Можу сказати, що була досить тепла обстановка. Нас прийняли також тепло з вітаннями, тобто на вулицях нас зустрічали незнайомі люди і виражали свої слова підтримки, могли підійти, поспілкуватись, сфотографуватись. Все почалось десь з аеропорту, коли нас Побачили, як це сказати, охоронці, і вони очистили для нас коридор, щоб ми безперешкодно пройшли, без черги. Ми пройшли паспортний контроль, також виїхали, і вже в аеропорту нас, ну, тобто незнайомі люди, які перше нас бачили, почали ну, виражати свої слова підтримки, щось на кшталт «Stay with Україна», «Be strong» і тому подібне.
Андрій Костащук також зізнається, був здивований тому, як в Штатах сприймають бейсбол, особливо порівнюючи з Україною.
Можу сказати, що в американців бейсбол – це, напевно, як для українців футбол. Це їхня культура, напевно, навіть віра, тому що, ну, люди просто по місту ходять там в джерсі бейсбольних, так, в кепках, там футболки з, ну, іменами найкращих гравців і своїх улюблених. Тобто, ну, десь так, як в нас з футболом все відбувається, тільки навпаки.
Теперішній гравець збірної згадує, ніколи не сумнівався, що саме з бейсболом пов'яже своє життя.
Досі за стільки років, в принципі, вже 11 років займаюся і ще ні разу не пошкодував, тому що це, як мінімум, ну, якась індивідуальність в плані України. Тобто у нас небагато хто займається цим видом спорту. Раніше займався, як займався, приходив на декілька тренувань з футболу, що мені не сподобалось, тому перестав ходити. Потім була вільна боротьба, теж ходив декілька місяців, потім щось не склалось, <laughs> якщо чесно, не пам'ятаю чому. І потім прийшов в моє життя, прийшов бейсбол.
Велику частину життя Андрій провів на бейсбольному полі в селі Новий Киселів, що знаходиться біля Чернівців. На жаль, якість цього і більшості полів в Україні наразі далека від ідеального, каже спортсмен.
Я думаю, що, ну, як в нас, ми зараз знаходимося в Новому Киселеві, це за містом, такі десь 7 кілометрів. І це, напевно, перешкоджає трошки якось присутності людей на ньому, на матчах бейсбольних. Тобто є люди, які навіть хотіли б подивитися, але вони не хочуть їхати так далеко. Можливо, було б у нас стадіон, ну, був би у нас стадіон якийсь, напевно, в місті. Це було б більш, ну, як це, більше скупчення людей було, більше б людей бачили і, можливо, більше приходило.
Подібні історії доводять, якщо якийсь спорт не популярний серед мас, це не означає, що він не вартий уваги глядача, спонсора чи держави. Тому бейсбол та інші подібні види спорту мають змогу розвиватись тільки за умови підтримки на всіх цих рівнях. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.